Так, друзі, всіх вітаю на нашій торговій сесії. Всім привіт. Давайте я трошки чик-чик підрівняю це все. Ось так. Всім привіт. Чути видно, чудово. Тоді давайте не будемо ні за що кота тягнути і перейдемо до графіків. Давайте загалом подивимося. Сьогодні ментори дали чудовий результат. Головне, щоб я не впав в грязюку лицем, правильно, тому давайте визначимо собі пари, в яких є хороший відсоток виплати. Так. Давайте євро-долар собі ще візьмемо і загалом подивимося, що в нас буде по аналізу. Так, тут давайте я зразу 5-хвилинний таймфрейм поставлю та експірацію давайте виберемо наразі 8 хвилин і там вже будемо відштовхуватися від ситуації. Гарний фон ззаді, дякую, приємно таке чути. Що ж, що ми вибрали з вами, друзі? Євро-долар. Ось, є в нас євро-долар. Бачите, як я вам говорив, ми далі рухаємося в висхідному тренді. Але якщо дивитися по рівням, ми бачимо, що в нас зараз триває накопичення. Тобто ми доходимо до цієї зони, відбиваємося, і тому єдиний варіант, який в нас лишається, це пробити дану зону, дочекатися корекції і дати рух вище. Але питання, що чи готові ми чекати зараз 15 хвилин, не скажу вам, тому давайте подивимося, що загалом по інших парах. Давайте, наприклад, євро GBP. Євро GBP, яка в нас загалом ситуація? Ось, євро GBP, до речі, пробило цю підтримку нашу. Давайте зробимо ось так і подивимось, де в нас може бути потенційно хороша зона. Давайте в першу чергу сьогодні будемо використовувати мультитаймфрейм. По 15 хвилинці що ми бачимо? Ми бачимо, ми бачимо накопичення. Тобто ми бачимо боковик з збором ліквідності, відповідно. Зараз ми посередині цього боковика. Тут, звісно, у нас є сильна зона. Цю зону ми можемо визначити собі ось тут, відповідно. Але ми бачимо, що ми зараз всередині, в принципі, тут був сильний імпульс вгору, тобто було поглинання, але ми бачимо, що починається відпрацювання, тому давайте теж скіпнемо дану валютну пару. Давайте AUD/CAD подивимося, він мені більш цікавий. Всі пари по євро. У них плюс-мінус однаковий рух, бо вони корелюють. Була новина. Цю новину зараз буде відпрацьовувати. Я думаю, що ми будемо повертатися до цієї зони. Тобто по 15 хвилинці, якщо провести ось так, ми бачимо формування низхідного. Так. Формування низхідного, але в принципі тут в нас є знову ж таки зона.
Ось. І після цього поглинання, я думаю, що ми будемо давати рух вище на відпрацювання. Це хіба не голова і плечі? А де ви тут бачите голову і плечі? Так. Привіт, привіт, Остап. Я не можу зрозуміти, де ви бачите голову і плечі. Типа це голова, це плечі, так? Тобто ліве плече, праве плече, голова. І це в нас є лінія шиї. Так, в принципі, бачите, ви тут скоріше замітили навіть, ніж я, тому що глобально я на це так не дивився. Так, це і по 15 хвилинці голова та плечі, що означає розворот тренду. Зараз ми відтестували дану зону і рухаємося донизу. Відповідно, так, давайте ще по хвилинці подивимось. По хвилинці ми маємо силу рухатись до даної зони. Це якраз коли пробило шию, повернулося, відтестувало і зараз рухається донизу. Давайте беремо AUD/CAD. Отак, AUD/CAD. 8 хвилин. Давайте. Так, AUD/CAD. Пробуємо заходити на шорт. AUD/CAD. Вниз. 8 хвилин. О, як гарно прорвало. Так, можна заходити на 8 хвилин донизу по AUD/CAD. Ось, плюс тут по 5 хвилинці ми бачимо, що є в нас ще сила йти донизу, тому ми взяли 8 хвилин, тут якраз залишається 2,5 хвилини. Зараз, можливо, невеличке відбиття і далі мали би йти нижче. Так, і ще можу подивитись єврофранк. Єврофранк, давайте глянемо єврофранк, буквально секунду. Так. Давайте. Так, зайдемо сюди. Євро CHF. Мені здається, що єврофранк можна шукати на покупку після корекції до даної зони. Давайте ми собі виберемо перше. Вибираємо євро CHF 8 хвилин. Підготую поки сигнал. В нього ми ще не заходимо. Євро CHF. Тут зворотня ситуація, бачу більше тут вгору ситуацію, тому що <clears throat> ми бачимо, що ми тут дуже сильно опустилися, почалося накопичення, відтестувало зону, дало нам рух нижче, але зараз, в принципі, ми бачимо, давайте по 5 хвилинці зараз мало би йти відпрацювання, плюс так само ми бачимо, відбивається від даної зони, тому давайте пробуємо зараз заходити. Так, єврофранк, 8 хвилин вгору.
Так, єврофранк, 8 хвилин вгору заходимо. Що ж, друзі, можливо, у когось якісь запитання по аналізу, можливо, якісь запитання у вас до мене виникають. Все задавайте, будемо з вами спілкуватися. Так, типу того. Зайшли в дві угоди, поки ті дві угоди по 8 хвилин будуть тривати, поспілкуємося. Надіюсь, що в мене результат буде не гірший, ніж моїх менторів, тому що вони дійсно дали дуже крутий результат. Ось, 83 людини, тому чекаю на ваші запитання. Як себе почуваєш? <laughs> Ну, кожен день ви мене це питаєте, приємно, звісно. Почуваю себе прекрасно. В ком'юніті маємо сьогодні хороший результат, що, звісно, не може не тішити. Так, ось, маємо гарний імпульс донизу, відповідно, так. В принципі, я думаю, що ми тут будемо формувати низхідний тренд, як мінімум до відпрацювання даного імпульсу, і подивіться до ось цього накопичення. Давайте. AUD/CAD. AUD/CAD, візьмемо Оанда. Так. Бачимо ось цей імпульс, і ми бачимо, в мене вже рівень намальований, і до цього рівня в нас ще є сила йти в цьому низхідному тренді. Потім цей рівень мав би тестуватися, і після тесту даного рівня, ну, до тесту цього рівня ми можемо рухатися нижче. Так, тут, як я і говорив, в принципі, маємо рух донизу гарний, потім будемо тестувати дану зону, тому, відповідно, очікуємо на результат. Тут дуже гарно закрилась п'ятихвилинка. Тут ми бачимо, ми біля входу, але бачимо, йде відпрацювання. Нам би тут зараз гарне поглинання закрити і буде, в принципі, чудово. Привіт, по якій стратегії сьогодні торгував? Сьогодні я використовував, так як ви можете бачити, так як я використовував на ефірі, класичний мультитаймфреймовий аналіз, який свого часу дав мені дуже-дуже хороший профіт. Так, хотів запитати, де знайти бот в Community Plus і чи є якесь відео про те, як користуватися ним. Так, бот доступний для учасників ProTrade Community Plus. Мені нічого не заважає його вам зараз показати. Давайте я трошки отак звужу, щоб було гарніше. Ось, заходимо в бот, давайте візьмемо навчання. Давайте я вам зараз навіть проведу короткий екскурс. Ви знаєте, що потрібно для того. Ось, дали чудовий, ось бачимо, чудові точки входу. У нас головне, щоб по нашому часу експірації нас просто не вибило. Але тут, ось якби закрилося поглинання, ідеально би було. Хотів запитати, де знайти бот. Так, а все за бот згадав. Ось дивіться, це є звичайне навчання, але учасники ProPlus мають ще таку кнопочку AI бот. Все, дивіться, що в ньому є. В першу чергу, тут є вся інформація про копітрейдинг. Загалом тут є відео, є так само різні рівні. Дмитро, Тарас та я. В кожного різні умови. Далі, цей бот дає сигнали, ви вибираєте, наприклад, такий індикатор, за яким індикатором ви хочете, щоб бот проаналізував, вибираєте на яку експірацію, все собі готуєте, бот дає сигнали, ви заходите разом з ним. Давненько я по ньому не торгував, але загалом подивіться на особисто мої результати по ньому. І так само є AI-чат, в який ви можете дати любе запитання, наприклад, давайте йому спитаємо, Що таке зона супротиву і як правильно її побачити та намалювати просто самою простою людською мовою. Давайте напишемо. Так, тут чудовий імпульс вгору маємо. Так, то що тут, де зараз відпрацювання даного імпульсу, зараз подивимось. Так, очікуємо. Тин-тин-тин. Привіт, як доєднатися до боту? Якщо ви є учасником ком'юніті, відповідно, все, що вам потрібно, просто мати на балансі $500. Немає різниці, чи це депозит, чи ви там зі $100 розігнали до 500. Якщо у вас на балансі є $500, ви пишете мені, ви отримуєте доступ до ProTrade Community Plus, і, відповідно, в ньому ви вже отримуєте бота. Дивіться, в звичайному давайте перейдемо до навчання. Ось, є блоки, там Hello Trading, і тут є така кнопочка AI Bot. І все, і тут ви вже отримуєте і сигнали, і історію по тим сигналам, все про копітрейдинг та наш чат. Ось дивіться, я запитав, що таке зона супротиву, це область на графіку, де ціна активна, ймовірно зупиниться або відскочить вниз через надмірну пропозицію. Ці зони зазвичай формуються на рівнях, де раніше відбувалися значні продажі. Як побачити зони супротиву? Історичні рівні, те, що я вам говорю, ви переходите на... Так, давайте подивимось тут. Ви переходите на TradingView, і що ви робите? Максимально звужуєте графік, і ось в такому форматі ви дивитеся, де є найважливіші зони. Бачите, скільки в мене їх накреслено? І ця ціна в цих зонах найчастіше відпрацьовувала. Ви собі накреслили, подивилися, ага, значить зона тут була і так далі, значить можна так само по ній працювати. Так, давайте далі. Графічні паттерни. Зверніть увагу на формації, такі як голова і плечі, то, що ми знайшли, і по чому ми, до речі, сьогодні зайшли з вами на угоду по голові та плечам. Ось, і наразі рухаємося в плюсову угоду, головне, щоб не було сильного імпульсу, бо тут бачимо відбиття зараз. Так, ось. Так, графічні паттерни, все вам розказується. Кількість тестів, чим більше разів ціна тестувала певний рівень, тим сильнішою є зона супротиву. Як намалювати? Визначіть рівень, виберіть ціну, на якій раніше спостерігалася активна торгівля, малюйте горизонтальну лінію, то, що я вас завжди вчу. Ось, все максимально просто. Тут ви знайшли горизонтальну лінію, побачили, о, зараз я по п'ятихвилинці бачу тут зону. По п'ятихвилинці, наприклад, в мене, давайте я намалюю, я можу вибрати, що ага, п'ятихвилинка в мене має бути рожевого кольору. Я собі відрізняю, що п'ятихвилинка в мене рожевого кольору, 15-хвилинка в мене, наприклад, червоного кольору, а годинка в мене зеленого кольору, щоб розуміти, наскільки сильна ця зона. Так, 86 людей в нас зараз є. Щойно приєднався до ком'юніті, баланс разом з бонусом вийшов 500 плюс, то можна буде приєднатися в плюс. Андрій, напишіть мені в особисті повідомлення, і ми все з вами розберемо. Є відео якесь про бот? Так, є ну, коротеньке відео, як ним користуватися. Але дивіться, все максимально просто. Я вам зараз в прямому ефірі, Максиме, це поясню. По вашій стратегії 5 плюсів забрав. Спасибо. Все, ті стратегії робимо для вас, щоб ви по ним і забирали плюси.
Голова і плечі працює. Ну, не просто так цю голову і плечі придумали, ну, вона ж не може не працювати, якщо ми про неї розказуємо. Тобто ось так працює бот. Тут ви заходите, якщо вам цікаво про копітрейдинг, є відео і так далі. Тут ви просто отримуєте, наприклад, там 10 хвилин, по AUD-USD хочете отримати сигнал за допомогою RSI чи стохастика, до прикладу, які показують перекупленість, перепроданість, або RSI, що може дивергенцію. Отримуєте сигнал, заходите, і відповідно тут дублюється вас, чи ви забрали плюс чи мінус. І AI-чат, який вам дасть любу відповідь на любе ваше запитання стосовно трейдингу. Все, тут немає в чому розбиратися, по суті. Тут ви можете прикріплювати фотографію, наприклад, якусь, і вам написати бота «проаналізуй мені». Так, перша плюс, чудово, маємо гарний впевнений плюсик. Давайте прослідкуємо за цією угодою. Отут цікавіша ситуація. Так, давайте. Головне, щоб не пролило донизу. Так, тут дуже впевнений плюс, голова та плечі відпрацювали чудово. Так, давайте це я закрию. Про бота, я надіюсь, я вам доступно пояснив, ви розумієте вже, як ним користуватися. Так, перший сигнал, давайте відповісти. Зробимо ось так, ось так, ось так. Плюс. На YouTube є відео про копітрейд, на YouTube немає. Привіт, чи можу я запитати щодо пари AUD/CAD? Я війшов у лонг на п'ятихвилинному таймфреймі. Мій попередній аналіз зранку показував рух вгору, але я дивився на таймфрейм H1, H4. Не хочеться зрозуміти, чи не помилився. Зараз давайте після закриття цієї угоди я вам відповім. Можеш зараз відкрити угоду по боту. Дивіться, в мене є ліміт на торгові сесії. Давайте на наступній сесії ви мені скажете, давайте відкриємо угоду по боту, я вам покажу, як воно працює. До речі, за той час забираємо другий, знову ж таки, впевнений плюс. Якщо у вас точка входу була така сама, як в мене, тоді, відповідно, ви маєте забрати плюс. Так, давайте. Чудовий сьогодні день, чудові сьогодні результати. Так, давайте знову ж таки, єврофранк. Дамо звіт. Так, маємо другий ряд плюсик. Ліміт свій я використав. Тепер давайте до запитань. Так, то потрібно просто нажати кнопку «Отримати повідомлення», зайти по сигналу вниз або вверх. Так, ви просто нажимаєте, підготовлюєте собі на Pocket Option пару, наприклад, AUD/CAD чи єврофранк підготували, виставили експірацію, яку ви вибрали в боті, отримати сигнал, і вам просто напишеться вгору чи вниз. Все, ви купуєте або продаєте. Привіт, до речі, бачу, новачків трошки приєдналося. Всім привіт. Як вчора поторгували? Вчора був день не в плюс, не в мінус. Вчора був просто день, можна сказати. Але було багато спілкування, було дуже багато запитань, на які ми давали відповіді і так далі. Привіт, чи можу я запитати щодо пари AUD/CAD? Давайте перейдемо. AUD/CAD. Так, зранку показував мій попередній аналіз на МТ5. Мій попередній аналіз показував рух вгору, але я дивився на фреймах H1. Так, AUD/CAD, давайте подивимося денний таймфрейм.
Так, секундочку. По денному таймфрейму ми бачимо тут хибне пробиття зони, невеличку корекцію та рух вище. Тобто тут згідний з вами. 4 годинка, що нам каже? По 4 годинці. Так, це була голова та плечі намальовані на молодших таймфреймах. Давайте я їх заберу, щоб вони нам не мішали. Дивіться, тут ми бачимо, в принципі, по 4 годинці поглинання наверху нашої консолідації. Тобто воно може вказувати про рух нижче. Ось в тому могла бути і, в принципі, помилка. Треба було замітити вчора поглинання, яке не вчорашнє, а було там умовно в 13 годині, і так само на нього спиратись. Та по годинці ми бачимо сильний рух нижче, в принципі, до тесту зони, яка є в ціні 91 653. Так, а сьогодні скільки ще буде сесій? Сьогодні Дмитро дав один сигнал, але він був на подвійний, на подвійну суму, тобто це можна вважати два плюсових сигнали. В принципі, це був один плюсовий, але на X2 по сумі. Аналітик Тарас дав 2 з 2 плюсів, і я щойно дав 2 з 2 плюсів. Тому надіюсь, що в такому темпі ми будемо рухатися далі по сьогоднішньому дню. А сьогодні скільки ще буде сесій? Ще в мене одна сесія в ProTrade Community Plus, на якій я буду розбирати мінусові угоди свої, мінусові угоди учасників. В нас є в нашому ProTrade Community Plus кожного дня день розписаний, тобто кожного дня в нас є тематичний день. І сьогодні четвер, і учасники ProPlus будуть ділитися своїми мінусовими угодами. Ми будемо розбирати, чому вона пішла в мінус, чому так, а не так і так далі. І о 20-й годині сьогодні ментор по Smart Money Дмитро буде знову ж таки давати торгову сесію. Я думаю, на сьогодні все. Два плюси, добре поторгували. Все, як ви вважаєте за потрібне, я вам завжди говорю, ведіть щоденник трейдера, ведіть журнал трейдера, аналізуйте, розумійте, де у вас плюс, де у вас мінус, і все у вас буде окей. Сьогодні ще одна на 20:00. Так, а учасники ProPlus будуть мати ще одну від мене сесію з розбором угод об 18-й годині. Всім дякую за дану торгову сесію, друзі. Класно поспілкувалися, класно поторгували. Дуже мені сподобалася дана торгова сесія. У 21-й ProPlus, дивіться, ми вирішили одну сесію скасувати, тому що дійсно забагато, не встигається робитися роботи повноцінно, і тому ми просто о 18-й годині я буду більше приділяти часу учасникам ProPlus. Ось в такому форматі всім буде дійсно краще. Все, всім дякую за торгову сесію, всіх радий був бачити. І зустрінемося з вами вже з ProPlus о 18-й, а з Дмитром, учасники звичайного ком'юніті, сьогодні мають змогу зустрітися о 20-й годині. Кава з корицею пив сьогодні, кожного четверга п'ю. Все, всім до зустрічі.